Так, добрий день, залітаємо ми з такими дисками. Подивіться, який гарний чавун. Просто, ну, в роботі дуже класно, приємний. Ну, якщо не вдихати, то супер. <laughs> Значить, були проточені такі диски. Другий диск точиться. За одну установку робиться три бази. Получається відси, відси, ця і. Це я так зрозумів, що це є задній, це під колодки ручника чи що. Теж це за одну установку проточиться чотири поверхні. Отак гарно воно все вийшло. Ну просто дивіться, який гарний, ну, прекрасний, чудовий чавун. Так переливається, як веселка, бачите? Ну, все класно, класно. Так що точимо. Показую далі, що як там робиться, щоб побачили процес хоча б трішки. Виглядає процес, значить, була проточена та база, ну, по нім ми виставлялися індикатором, щоб десь нічого не бив і так далі. І проточився раз, потім проточився під ручник. Ну і зараз ці дві поверхні проточимо і, в принципі, диск готовий. Так воно виходить. Все чітко, так що працюємо. Так, на виході маємо такі два гарні диска проточені. Так що поки хтось пише, що то не можна робити, що то фу, какашка, недобре, другі проточують і їдуть. Отак. Так що головне то правильно зробити, коли її всі допускають і так далі, все чітко дотримуємося, то гарно виставиться і, ну, все нормально буде. Так що, отак, так що робіть гарно.